Всім доброго дня! Зараз наш час, коли нам активно треба попрацювати над нашою полуницею, щоб забезпечити наш майбутній врожай. Саме зараз закладається врожай, а не весною, коли ми будемо активно її підкормлювати. Саме зараз можна закласти врожай і визначити, який врожай у нас буде на майбутній рік. Плюс зараз дуже багато активних шкідників в ґрунті, на самій полуниці, які можуть наші зусилля, нашу працю всю знівелювати. Тому треба зараз особливо попрацювати, ще звернути увагу на полуницю. Що вже я по своїй полуниці зробив? Ми її обрізали, після обрізки обробили медяном екстра і підживили фосфором і кальцієм, щоб в полуниці відновилося листя. Буквально нещодавно обробив Парацельс Міральт. Парацельс у нас від хвороб, щоб було чисте, гарне листя без хвороб, щоб вона війшла в зиму без хвороб. І Міральт по кліщу. Кліщ є, в мене також був кліщ, так що зверніть увагу на своє листя. Якщо в листя є покручене, якесь там вам не подобається, обов'язково обробіть від кліща, бо кліщ забирає сили в полуниці і вона не закладе вам нормальну бруньку на наступний рік. Що ж зараз я роблю? Зараз полуниці обов'язково треба дати комплекс, щоб полуниця закладала бруньку і вона мала весь комплекс елементів, макро, мікроелементів, щоб вона мала повноцінне живлення. Я до цього давав кальцієву селітру, щоб полуниця мала кальцій для побудови свого листя, відновлення після зрізки, і фосфорний комплекс для того, щоб полуниця могла поновити своє коріння. Зараз полуницю обов'язково даю двадцятки. Це в нас рівне добриво, дає 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Тут ще в Five Multi є кальцій, магній, мікроелементи, це дуже важливо. Бо якщо ви зрізали полуницю, щоб вона нормально відновилася, відновила всі свої листя, повноцінно відновилася, їй потрібно все. Непоганий варіант двадцятки, також може бути будь-яке універсальне добриво, але щоб це універсальне добриво мало і макро, і мікроелементи. От вам показую, тут в мене 18-ки, тут, дивіться, ще є все по 18, азот, фосфор, калій, магній, сірка і також є мікроелементи. Тобто зараз такий момент, що беремо і даємо полуниці по максимуму, щоб вона заклала нам бруньки на наступний рік, щоб був нормальний врожай. Можна це підживлення одноразово зробити, а можна ще повторити до кінця серпня. Ще до кінця серпня, ще початок вересня, полуниця ще буде рости, буде нарощувати зелену масу, і вже в кінці вересня даємо фосфор, калій, щоб полуниця нормально зайшла собі в зиму. Але зараз обов'язково ще даємо добриво, дає ще азот, щоб полуниця наростила зелену масу, особливо коли її зрізали, щоб ця зелена маса захистила її зимою від морозу. Це дуже важливо, бо багато рекомендацій є, що зараз вже давати фосфор, калій, азоту не давати. Це не так. Треба, щоб наростила зелена маса, і ця зелена маса її захищає зимою від морозу. Далі, зараз у нас такий період, серпень місяць, ще високі температури, ще дуже активні всі шкідники. Вони працюють і по листі полуниці, і підгризають коріння. Зараз полуниця у нас не буде ні цвісти, ні плодоносити, тому можна попрацювати потужнішими препаратами.
Я, наприклад, раз на рік працюю твіксом. Твіксом проливаю в корінь. Твікс має дві діючі речовини, дуже потужний препарат. Я весною його не застосовую. Я завжди застосовую його після плодоношення. Що робить твікс? Якщо дати його в корінь, він піднімається з коріння, він піднімається по всій рослині, заходить в листя, і всі шкідники, що є в корінні, личинки, всі, що є на листі, всіх знищує. Також твіксом можна працювати безпосередньо по листку, а можна проливати в корінь. Я проливаю в корінь, бо я хочу, щоб пропрацювати по личинках хруща. Для ґрунтового проливу береться 20 мг твікса на 10 літрів води. Це може бути або це від ґрунтових шкідників твікс, або простий. Так само береться 20 мг. На кожен кущ полуниці беру по 200-300 г цього розчину по вологій землі. Препарат потужний, агресивний, зараз ним безпечно працювати, бо вже не буде плодоношення на зиму. Весною беру більш слабіші препарати, бо вже такої необхідності весною працювати після твікса нема. Також можна розвести актару, наприклад, це 1,4 грама дається на 10 літрів води і дається по 200-300 грам на кожен кущ полуниці. Але перед цим бажано, щоб рослини були пролиті, щоб не проливати по сухій землі. Також ми полуницю вже починаємо висаджувати, бо чим раніше посадити, тим кращий врожай. От у нас цілий тиждень жара, ну полуниця більш-менш нормально виглядає. Коли на вулиці така спека, трошки її притінили агроволокном, поливаємо. Можна було, звичайно, чекати, коли вже буде 20, 22, 23, але хочеться все-таки більше врожаю, тому стараємося раніше висадити. Тим більше зробив трошки своєї розсади, бо зараз, я вам кажу, докупити з цієї розсади неможливо. Не хочеш цю розсаду задурно, хочеш за гроші і не можна купити, такий якийсь дефіцит розсади і такі страшні гроші по 20, по 25 гривень за стакан, що справді, поки купиш розсаду, поки виростеш ту полуницю, підживиш її, то можна піти на базар і спокійно купити той пару кілограм полуниці. Розсади трохи зробили своєї, саме проще її робити це біля куща. Коли кущ забезпечує елементами, водою, вона не висихає біля куща, бо зрізати розетки, потім їх вкорінити, мені не подобається. А біля куща, от, наприклад, касети вкорінювати, супер виходить. Якщо маєте полуницю, собі від куща пустили розетки, їх повкорінювали, бачите, скрепкою просто притиснули, і все, і вона гарно собі вкорінюється. Просто треба легшої землі. Якщо у вас тяжка земля, то додайте якогось торфу чи кокосового субстракту, щоб була легша земля. Тоді вона буде краще вкорінитись і буде краще коріння. Розсада виходить непогана, домашня. От вам покажу. А ну, зараз прижму, щоб ми... От. От. Дивіться. Витягнув. Дивіться, яка коренева система. Бачите, як вона заплела. Ще вона буде, бо це вона ще не готова. Ще вона буде. Це як гарно заплела. Давайте ще одну попробуємо.
Щоб не травмувати рослини. Бачите, треба вже її проливати. Дивіться, яка коренева система. Дивіться, бачите, яка коренева система. Вже вона хоче висаджуватись. Гарна коренева система дуже важлива. Чим краща коренева система, тим краще, швидше рослина приживеться і буде кращий врожай на наступний рік. Бо мені хтось писав в коментарі, яка різниця, яка коренева система, для чого той укорінювач. Я вам хочу сказати, звичайно, розсада зробить кореневу систему, як її просто укорінити, буде коренева система. Але укорінювачі допомагають більше зробити кореневу систему, допомагають рослині стартувати, розсаді стартувати. Цих укорінювачів буквально йде пару грам, наприклад, там на 10 літрів 10 грам укорінювача. Буквально два рази я проливав укорінювачем перед тим, як посадити розсаду. Я брав Black Magic, 10 грам його дається на 10 літрів води. Якраз я хочу вам сказати, що там перше в мене було менше розсади, то 5 літрів хватало води, тепер більше, то вже 10 літрів води, то якраз хватає, щоб пролити цих 10 грам всю розсаду. А в мене її трошки є. Можна брати різноманітні укорінювачі, але якщо вже берете укорінювач, беріть краще, щоб там був повний склад, щоб були всякі речовини, щоб стимулювали утворення кореневої системи. Можна брати Fertiroot, можна брати Radifarm, але мені просто здається, якщо брати такими одноразовими пакетиками, наприклад, Fertiroot, Radifarm, то це виходить набагато дорожче. Я вже багато раз пересвідчувався, що ці укорінювачі працюють, вони мають багато поживних речовин, гумінові кислоти, лігосульфати, мікроелементи, повно всяких добавок, які справді роблять потужну, гарну кореневу систему нашої розсади. Тому таке в нас сьогодні відео про нашу полуницю. Всім бажаю гарно попрацювати з полуницею, підживити її, закласти гарно майбутній врожай. Обов'язково захистіть її від шкідників. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.